Доброго дня, я представляю первинну ланку сімейної медицини. Це та ланка, яка зустрічає пацієнта, так скажемо, на порозі і комуніцірує найпершою з нею. І тому на нашу ланку покладено основне завдання в профілактиці і виявлення онкологічних захворювань на ранньому етапі. Коротенько хочу розповісти, який маршрут пацієнта і що він включає, щоб максимально швидко і швидко зробити обстеження і виявити дану патологію, якщо вона є. По-перше, ми можемо пацієнта визвати на прийом. В основному кого ми визиваємо? Тих пацієнтів, які входять в групу ризику. До даної категорії відносяться пацієнти в основному з хронічними захворюваннями і також люди після 40 років. Також пацієнт може звернутися самостійно на прийом, якщо в нього з'явилися якісь скарги. І при самозверненні пацієнта ми оглядаємо і проводимо профогляд, онкопрофогляд, так скажемо. Що він включає? Ми під час бесіди виявляємо скарги, якщо вони є, симптоми пацієнта, проводимо фізикальне обстеження. Далі ми його обстежуємо згідно наказу 504. І це основний наказ первинки, яким ми керуємося на первинці. Що він включає? Я вам коротенько зараз розповім. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові глюкометром. Це робиться відразу при зверненні. Також електрокардіографія, експрес-тести на ВІЧ, гепатити Б та С. Далі ми під час спілкування виясняємо у пацієнта, є в нього скарги чи ні, і в залежності від цього определяємо свою тактику. Якщо це потрібно, ми проводимо дообстеження. Це залежить від того, на що скаржиться пацієнт. Якщо у пацієнта, наприклад, там проблеми з шлунково-кишковим трактом, ми можемо його направити на езофагодуоденоскопію, там, колоноскопію, можемо на ультразвукове дослідження черевної порожнини чи органів малого таза відправити. Всіх жінок ми рекомендуємо в будь-якому абсолютно віці, направляємо до гінеколога, там, якщо потрібно, робиться мазок на АК, це атипові клітини, гістероскопія при необхідності. Також жінкам після 40 років рекомендована мамографія раз на рік. Чоловікам уролога після 40 років щорічно повинен проходити, тому що там свої можливі проблеми буде.
Ну і так далі. Дообстежень дуже багато, тому я їх зараз перечисляти не буду, я вам сказала основні дообстеження. Всі ці дообстеження безкоштовні за електронним направленням і гарантовані Національною службою здоров'я України і державою, що за електронним направленням та служба, яка заключила з ним договір, вона за електронним направленням зробить це безкоштовно. Тому можна не переживати, що це буде дуже дорого коштувати. Єдине, що там, можливо, якісь дообстеження, які робить вже не первинна ланка, прийдеться там в черзі постояти, тому що, самі розумієте. Далі, якщо в цих обстеженнях, якихось симптомах нам не сподобалося, ми запідозрили захворювання, ми пацієнта скеровуємо вже на вторинний рівень, даємо електронне направлення і до вузького спеціаліста, в даному випадку це буде онколог. І можемо навіть самі записати чи дати електронне направлення і номер реєстратури, щоб він сам записався, куди йому буде вже зручно відправлятися. Далі він вже дообстежується у вузького спеціаліста і у випадку, якщо виявлено онкологічне захворювання, онколог стає лікуючим лікарем даного пацієнта. Ну, якщо ні, все добре, тоді він далі буде наглядатися у нас, проходити огляди.